13 травня 2024 року підпорядковане КМДА КП «Київський метрополітен» оголосило тендер на добудову метро на Виноградар. Заклали на це майже 14 мільярдів гривень. І вкотре обіцяють ось-ось, ось-ось розпочати.
Надіємося на те, що вже розпочнемо роботи в цьому році, але на такі об'ємні роботи вийдемо в 2025 році.
Виграла цей тендер група компанії «Автострада», яка була єдиним учасником торгів. Наразі саме вони відновлюють ділянку метро на Синій гілці між станціями Деміївська та Либідська. За умовами тендеру виконати роботи мають до 2026 року. Вже після обрання переможця у КМДА заявили, що закінчити роботи мають наприкінці 2027 року. Та чомусь вже за пару тижнів представник підрядника Максим Шкіль спростував цю інформацію, заявивши, що навряд добудують до 27-го року, оскільки роботи можуть затягнутися через війну.